Джіджі, я вирішила, лечу сьогодні.
Увага! Повітряна тривога.
Мамо, лечу без опадів. Ще й місяць
Пройдіть найближче укриття.
Це деяким чином як витягати деякі занози. Воно сидить в тобі, ниє, болить, таким чином висловився і вже неначе переварив все це. Вже не тримається. З початку війни ми почали волонтерити, але коли відкинули їх від Харкова, з'явилось більше вільного часу. Його треба було кудись дівати, і я почав цим займатися, бо деякі образи не виходили з моєї голови, та хотілося їх, як я вже казав, десь відтворити. Робиться металевий каркас, а вже на нього робиться само тіло персонажа. Коли дивишся у вікно, бачиш, як літять ракети з Бєлгорода, то воно якось не дуже. І завжди хотілося, щоб звідки вилетіло, там і впало. Ліпити тих самих персонажів я не вмію. Ліпка – це не є моя краща сторона. В мене вийшла, але сказати, що вона дуже гарна, я не можу. <laughs> Виставив кадр, узяв свого персонажа, поклав, посунув трохи лапку, фотографія, посунув ще трохи лапку, фотографія. І коли їх набирається велика купа цих фотографій, я їх зліплюю докупи. Я сприймаю це як медитацію. Багато писало про ППО, про Конотоп. Саме на зйомку цього ролику я потратив приблизно місяць, робив його лише у вільний час. Тому коли буде наступне, я не знаю.